Привіт! Сьогодні зробимо таку легеньку активність, і відео, в принципі, вийде так на розслабоні, можна сказати. Значить, про що йде мова сьогодні? Це гаманець Blade Wallet. На честь свого запуску вони з проектом Astra Nova, от є твіт, вирішили анонсувати роздачу токенів на суму двісті сорок тисяч доларів. Все, що потрібно, це скачати сам гаманець та заповнити дуже просту форму. Часу це займе небагато, але я думаю, що вихлоп з цього всього може вийти гарний, оскільки раннім користувачам таких гаманців можуть добре насипати. Значить, що нам для цього потрібно? Переходимо за посиланням. Нагадую, всі посилання будуть в описі під відео, а також продублюю інформацію в своєму telegram-каналі. Заходьте теж туди, підписуйтесь. Нам потрібно зайти сюди, Connect Blade Wallet. Перше ми його додаємо в Chrome, скачуємо розширення. От. Далі заходимо просто в цей гаманець. І починаємо відповідно створювати сам. Я цей процес пропущу, думаю, тут без мене розберетеся.
A few moments later.
Так, гаманець ми створили. В принципі, процес не відрізняється від створення інших гаманців, криптогаманців. Тут тільки от прикольна анімація, що мені дуже, в принципі, сподобалось таке. Так, далі потрібно нам скопіювати ось це адреса нашого гаманця. Натискаємо на неї і переходимо на наступне посилання. Тут нам відкривається ось така форма. Все, що потрібно, це треба її буде заповнити. Коннектимо Twitter свій, підписуємося на аккаунти Astra Nova і Deviants N F T. Робимо лайки, ретвіт ось даному посту. Тут на них натискаєте, воно все вибиває, що потрібно робити даний пост. Далі переходимо в Discord на сервер Astra Nova і верифікуємося, тим самим отримуючи роль от Human Verified. Далі коннектимо свій гаманець через метамаск, вписуємо свою пошту, сюди копіюємо адрес нашого гаманця, створеного ось цей.
Вбиваємо. І сюди потрібно дати відповідь на питання, там, чи нам цікаво купувати Мінпас, який гарантує tier один, tier два airdrop. Ну, пишемо що-небудь, я написав yes, наприклад. Ясно, що я його купувати не буду. І дати відповідь на останнє запитання, що вас цікавить про astra nova. Я зараз впишу, що мене цікавить, а ви можете поки подумати і підписатися на мій канал. В принципі, дуже радий, що ви сюди підписуєтесь. Бачу актив на роликах, дуже тішить, але хочеться ще, як то кажуть, наша українська душа. Так, до речі, забув сказати, дедлайн для цих всіх дій дев'ятнадцяте січня. Тобто у вас залишилось три дня. Я думаю, ви встигнете все зробити. Вертаємось на сторінку, вписуємо своє запитання. Так, я своє питання вписую. Всі вимоги, в принципі, здається, виконані. Реєструємось. Все, в принципі, як бачимо, ми вже зареєстровані, йдемо. Тут ще цікава штука, можна перевірити свій статус, вбиваючи гаманець. Ну, зараз спробуємо, що це нам дасть. Ага, ми зареєстровані в airdrop. Все, в принципі, очікуємо. Результати розіграшу цього я повідомлю ще в своєму telegram-каналі. Також заходьте на нього, підписуйтесь, стараюся вести паралельно із YouTube каналом. Все, всім до зустрічі, на цьому активності закінчились. До наступних відео, бувайте!